Чи бувало у вас відчуття, що життя – це не зовсім ваш сценарій? Наче ви і стараєтеся, і розвиваєтеся, і будуєте стосунки, і працюєте, але знову і знову опиняєтеся в знайомих і далеко не вигідних для себе ситуаціях. Часто це не випадковість, це не якийсь поганий збіг обставин і не карма, <laughs> візьмемо це в лапки. Це ваші глибинні переконання, які сформувалися десь ще в ранньому досвіді, в минулому і непомітно керують нашими рішеннями зараз. Більше того, ми можемо їх передавати своїх дітям і не усвідомлюючи, що за дуже аля правильними установками приховується насправді щось не дуже добре. Тому сьогодні ми розглянемо п'ять найпоширеніших переконань, установок, які можуть роками програмувати нас на невдачі. Ну і, звісно, поговоримо про те, як змінити свій життєвий сценарій. І установка номер один, як на мене, найпоширеніша, одна з таких найпопулярніших деструктивних внутрішніх програм, яка звучить «я недо», недостатньо. І далі поставимо три крапки, тому що у кожного буде свій варіант. І ця установка, вона може непомітно з'їдати нашу з вами впевненість в собі, розхитувати, мінімізовувати всі досягнення і так далі. І якщо в дитинстві ви часто могли чути слова значущих дорослих, типу «ну можна було і краще», або «ну це ж не привід для гордості, он подивись, у інших і якась історія», або «треба завжди старатися більше, досконалості немає меж, давай». То, можливо, ви несвідомо взяли на себе цю установку. І якихось ваших зусиль ніколи не буває достатньо. У дорослому житті це може проявлятися як хронічне незадоволення собою. Начебто об'єктивно все добре. Освіта, є досягнення, і дуже часто їх немало, є сім'я, але всередині все одно відчуття, що цього замало. Тож, що з цим робити? Необхідно вчитися визнавати свої досягнення. Сором'язливість – це шлях в нікуди. Зараз не про хизування, зараз саме про визнання своїх досягнень. Запитайте себе, що хорошого я вже зробив або зробила. Не порівнюйте себе з іншими людьми, порівнюйте себе з собою вчорашнім. Перестаньте чекати зовнішнього схвалення, чиїхось слів захоплення, визнання. Ваша цінність, вона не залежить від чужої оцінки. Це дуже важливо усвідомити. Практикуйте достатність. Це складне завдання, бо замість того, коли ваш мозок буде казати «давай краще», ви собі мусите нагадати «я на цей момент зробила або зробив все можливе, що від мене необхідно було». І це вже добре.
Друга установка – це я не маю права на помилку, або помилка дорівнює провал. І вона часто не дозволяє нам пробувати щось нове, тому що є той самий ризик, ну, не зробити коректно, не зробити правильно. І цей страх часто формується, ну, зазвичай в школі. От, якщо, коли помилки вони сприймалися, ну, просто як щось неприйнятне. Тому що за ці помилки нас карали, нас соромили, нас принижували, висміювали, а не допомагали розібратися. І людина вчиться уникати всього, де немає гарантії успіху, де немає гарантії того, що вона точно дасть раду, точно впорається. І як це проявляється в житті? Ви вагаєтесь перед новими можливостями. Ви відмовляєтеся від ідей, навіть не спробувавши. Ви надмірно боїтеся критики. Але життя – це ж процес навчання. А навчання, воно неможливо без помилок. Тому що робити, аби зламати цю установку? Переглянути своє ставлення до помилок. Сприймати їх не як поразку, а як досвід. Пробувати впроваджувати принцип експерименту. Якщо щось у нас не вийшло, це не означає, що є провал. Це означає, що треба скоригувати підхід. І якщо ми скоригуємо підхід, поекспериментуємо, ми можемо вийти зовсім на інший результат, бажаний результат. Також необхідно змінити внутрішній діалог. І це надважлива позиція. Тому що замість «я зробила неправильно, о Боже, яка я нікчема чи незграба», треба собі казати «я спробував чи спробувала, і тепер я знаю трохи більше». Переконання номер три. Я маю бути зручним або зручною, покірною чи покірливим, і тоді я буду подобатися іншим. І часто нас теж в дитинстві вчили – не сперечайся, не засмучуй інших, будь чемним або чемною. І це звучить дуже гарно, поки не перетворюється на звичку ігнорувати власні потреби на догоду іншим людям. Якщо вам складно відмовити, якщо ви боїтеся когось засмутити, розчарувати, доставити певний дискомфорт, і якщо вам доводиться кожного разу переступати через себе заради гармонії в стосунках, можливо, ця установка вам знайома. Тож, що робити з цим переконанням? Вчитися говорити «ні». Та, як би це банально не звучало. Ввічливо, але твердо. Екологічно і непохитно. Потрібно розмежовувати свої бажання і бажання, можливо, тут і маніпуляції інших людей. Чи справді це моє рішення? Чи я роблю це лише для того, щоб комусь було комфортно? Прості питання, але поставте їх собі в потрібний момент.
Намагайтеся зрозуміти, що ви маєте право на власні кордони. Це беззаперечно, це безапеляційно. Ваше «ні», ваша відмова не робить вас поганою людиною. Зрозумійте це. Четверта установка про гроші. Гроші можуть здаватися ніби як зло або надзусилля. І якщо в дитинстві ви часто чули «чесною працею багато не заробиш» або «ну, гроші треба заслужити», заможні люди всі нечесні. І та, зрозуміло, що наше середовище, воно нібито виправдовує ці установки. Але дуже ймовірно, що у вас є внутрішній конфлікт щодо фінансів, тому що хтось заробляє чесно, і хтось не виснажує себе до нуля роботою. У дорослому житті проявляється такий конфлікт відчуттям того, що заробляти великі гроші, ну, це взагалі неможливо. Може відбуватися саботаж фінансових можливостей. Може бути віра в те, що гроші треба отримувати через дуже важку, через титанічну працю. І нам необхідно визначити, визначити ці свої фінансові переконання. Напишіть усе, що ви думаєте про гроші. Яких з цих думок допомагають вам, а які заважають? Можливо, ви знайдете, що установка така дуже яскрава, треба накопичувати, але разом з тим ви собі за більш ніж половину життя нічого не дозволяєте. І тому якість вашого життя постійно псується. І коли ви дивитеся на інших, які, яким вдається збалансувати і накопичувати, і щось витрачати на задоволення, вас огортає певний розпач, а то й заздрість. І п'ята установка. Я не заслуговую на щастя, і вона найбільш прихована, і вона не лежить на верхах, але вона така небезпечна і підступна. Якщо людина виросла в середовищі, де її емоції ігнорували, або її часто критикували за певні потреби, за якусь вразливість, от, за, за якийсь стан, то оце відчуття знецінення в дорослому віці може несвідомо провокувати уникнення чогось хорошого. Звучить парадоксально, але це так. І виглядає це на таких позиціях. Ми можемо обирати складні токсичні стосунки, де вже до нас ставляться не дуже добре. Ми саботуємо можливості. Ми можемо відчувати провину за моменти радості. Що з цим робити? Звернути увагу на свої реакції. Чи дозволяєте ви собі бути щасливим чи щасливою? Як можна вчитися помічати хороше? Навіть маленькі радощі заслуговують на вашу увагу.
Необхідно прийняти дуже просту істину, що ви маєте право бути щасливими без виправдань. Не потрібно виправдовуватися за те, що у вас все добре. Наші установки, друзі, не є вироком, і це прекрасні новини. Так, вони можуть непомітно впливати на наше життя. Більше, вони можуть псувати якість нашого життя, але їх можна змінювати, і це головне. Спробуйте переглянути свої переконання. Поставте собі питання, елементарні питання. Чи справді це моя думка? Чи це щось, що мені колись нав'язали? Можливо, мама так казала, можливо, бабця була переконана, і вона просто втиснювала цю позицію вам в голову. І цей процес дослідження себе, він може бути дуже складний, але водночас він дуже потрібний. Бо в кожній ситуації, де ми себе почуваємо недобре, ми маємо право зробити вибір. Іти старою стежкою, своїм старим сценарієм, або все ж таки щось змінити, змінити траєкторію. І зазвичай після зміни цієї траєкторії ми маємо можливість зробити інші висновки, отримати коригуючий досвід, подивитися іншими очима на себе.